Доброго ранку, любі діти! Ви здогадалися, про що ми з вами сьогодні будемо говорити? Так, саме про професії ми з вами сьогодні знову поговоримо. Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається у житті. Дітки, а назвіть професії, зображення яких ви бачите. Друзі, а зараз давайте пригадаємо, кому що потрібно для роботи. Хто це у нас? Так, правильно, це лікар. І йому для роботи потрібні стетоскоп, ліки, інструменти та шприц. Це кухар. Що йому потрібно для роботи? Плита, кухонне приладдя, продукти, з яких він буде готувати, та, звичайно, фартух, щоб не замастити свій одяг. А тепер спробуйте ви. Це? Так, будівельник. І йому для роботи потрібні цегла, молодці, інструменти, каска, звичайно ж. І ще, дітки, що? Так, підйомний кран потрібен на будівництві. Друзі, а це людина якої професії? Так, правильно, це продавець. І що потрібно продавцю для роботи? Ваги, щоб можна було зважити, гроші та гаманець, пакети для покупок і, звичайно ж, сам товар, який продавець продає в магазині. Дітки, а чи знаєте ви людину цієї професії? Це перукар, людина, яка стриже волосся та робить зачіски. Погляньте, що потрібно перукареві для його роботи. Фен для того, щоб посушити волосся, різні гребінці, ножиці, щоб стригти волосся, та засоби для волосся. А зараз пропоную вам знайти людину, яка готує їжу. Так, правильно, це кухар. А тепер відшукаємо людину, яка лікує інших людей. Так, це лікар. Він лікує інших людей. А що робить ця людина? Так, перукар стриже волосся та робить зачіски. Дітки, а що робить ця людина? Так, правильно, ця людина будує будинки, тому що це будівельник.
Дітки, перукар запізнюється на роботу, але ніяк не може потрапити до своєї перукарні, де її вже чекають люди, яких вона має підстригти та зробити їм зачіску. Давайте допоможемо перукареві потрапити до перукарні, знайдемо і проведемо її по доріжці своїми оченятами. Молодці! Дітки, будівельник зовсім заблукав і ніяк не може знайти дорогу до свого будівництва. Давайте допоможемо і йому. Молодці, ми впорались. Продавця у магазині уже чекають покупці, але вона ніяк не може туди потрапити. Давайте допоможемо знайти правильну доріжку і дійти до магазину. Проводимо оченятками по тій доріжці, по якій потрібно йти продавцю. Молодці, ви знову впорались. Це Андрійко. Він дуже любить будувати будинки та гаражі для своїх машинок. Як думаєте, ким він хоче стати у майбутньому? Так, Андрійко хоче стати будівельником. Це Надійка. Вона дуже любить лікувати своїх ляльок. У неї є медична сумочка та різне медичне обладнання. Як думаєте, ким хоче стати Надійка, коли виросте? Так, лікарем. Улюблена гра Миколки та Максимка – магазин. Вони люблять продавати іграшки один одному. Як думаєте, ким вони хочуть стати у майбутньому? Так, звісно, вони хочуть стати у майбутньому продавцями. В Оленки є дитячий посуд, і вона дуже любить готувати їду для своїх ляльок. Як думаєте, ким хоче стати Оленка, коли виросте? Так, звісно, кухарем. Дітки, а яка професія подобається вам найбільше? Можливо, ви вже знаєте, ким хочете стати у майбутньому? Сподіваюся, у вас все вийде.